Королеву шахової дошки визначали у Кіровограді. Мова йде не про гру у шахи, а про конкурс краси, де за звання переможниці змагалися блондинки та брюнетки. чотирнадцять дівчат дефілювали подіумом на підборах, демонстрували сукні і хто на що здатен. Конкурс краси містив у собі і елементи інтелектуальних змагань. Аби зруйнувати стереотип про розумові здібності білявок, ведучі ставили каверзні питання. Разом з тим, очікуваної ворожнечі між світловолосими дівчатами і брюнетками на конкурсі не було.
Как вы думаете, мы можем не дружить? Мы каждый вечер созваниваемся, обсуждаем все э, разговоры, на что, какое платье, какой макияж, какие сережки. Мы, нет у нас конкуренции.
Честно, у меня больше дружба слаживается с брюнетками, чем с блондинками почему-то.
Конкурс має назву е, не тільки краси, а ще й розуму. Тому що і блондинки, і брюнетки заслуговують на оцінку їхніх інтелектуальних здібностей.